Ну, цього разу я ж тебе зловлю чи ні? Ти де? О, привіт. Привіт, красунечка. Ой! Ось такі білочки у нас на стадіоні бігають. Моя ти гарнюня. Привіт. Ой, а он спортсмени, дивіться.
Не білкам, ні кішечкам, ні песикам не можна давати шоколад. Шоколад містить теобромін, який є токсичним для багатьох тварин, зокрема для білочок, для пташок, для кішечок, для собачок. Вони не здатні ефективно переробляти теобромін, що може привести до отруєння. Симптоми отруєння можуть викликати нудоту, судоми, прискорене серцебиття. Тому краще уникати давати тваринам шоколад або продукти, що його містять. Натомість можна запропонувати їм інші смачні та безпечні ласощі, кому горішок та фрукти, кому цукрову кісточку та курочку.
Ой, ну ще супер. Так, все, треба бігти далі.